І з часом, з того моменту, як я у снайпінг прийшла, моє відношення і розуміння високоточного стрільця, воно змінилось. На початку мені здавалося, що снайпер – це та людина, яка відстрілює білці глаз і може влучити, там, я не знаю, в будь-яких умовах і з будь-якої зброї. В процесі мого становлення як влучного стрільця моє розуміння снайпінгу змінилося. В якому плані? В тому, що снайпер – це дуже сумна людина, яка ніколи не має відповіді на питання, як саме потрібно робити влучний постріл. Чим більше ти занурюєшся у цю тему, тим більше ти виявляєш питань, на які не існує відповіді. І твоя задача як снайпера підрозділу – знаходити їх, знаходити вихід із ситуації в будь-якій умові і вражати ціль у будь-яких умовах. Тож, якщо підсумувати, для мене снайпер – це людина, яка виконує завдання не завдяки чомусь, а всупереч обставинам. Снайпер може отримати дуже розмивчасту задачу і на свій розсуд приймати рішення, як краще виконувати її. Тобто, не зважаючи на обставини поля бою, він може як просунутись у тил ворога, так і вийти далі від відділення. І іноді буває таке, що не зовсім розуміє відділення, де саме знаходиться снайпер. Але він виконує свою задачу в незалежності від того, чи знають про його присутність на полі бою, чи ні. Просто стріляти, наводити перехрестя, навіть крутити барабанчики може будь-хто, навіть макака може стріляти із будь-якої рушниці, якщо її не тренувати. А от маскування, вміння орієнтуватися на динамічній картині поля бою, вміння підлаштуватись під обставини, які дуже недружні до людини, це вже трохи про інше. Це вже дещо про певні скіли, які пропрацьовуються цілеспрямовано. Це вже про загальний розвиток людини, не тільки про стрільбу. Стрільба, вона дуже важлива, і вона має бути на вищому рівні на замовчення. А от інші тактико-спеціальні навички, вони вже за потребою. Конкретно тренуються, конкретно виводяться у алгоритм якийсь і конкретно застосовуються у певних обставинах.
Для того, щоб користуватися результатом формули, їх розуміти не треба. То для того, щоб знати, що в тебе там, наприклад, крок нарізів 11-й твіст, і для нього підходить куля від 168 грейнів до 180, тобі не потрібно розуміти і знати, як обчислюється формула Грінхіла і що для цього потрібно. Тобі просто потрібно знати цей висновок. Розумієте? То про математика так, але якою мірою? Да, снайпер — лежача професія, ми просто ліниві <laughs> відра, тому прийшли у неї. Насправді, ну, типу, це дуже поверхневе судження про те, що снайпер, він лежить, що там йому робити. З бойового досвіду, це не тільки моя думка, це думка і моїх колег, і моїх випускників, і просто людей, які в цій темі довго варяться. Ти дуже малу кількість часу працюєш лежачи. Як правило, для того, щоб тобі вражати ціль, це незручні положення, це тоді, коли в тебе дуже обмежений простір, це тоді, коли або трава висока і тобі потрібно, ну, коротше кажучи, до чого я веду? Я веду для того, що лежача робота – це дуже поверхневе судження. Снайпер має бути виносливим, він має йти довго, йти далеко, йти з важким вантажем. Як мінімум 20 кілограмів, як мінімум. Це не враховуючи власні потреби. Помитись, поїсти і все таке інше, що тобі потрібно, там перевдягтись можливо. Тільки твоє БК та спорядження може у сумі бути навіть більше 20 кілограмів. 20 кілограмів – це мінімум. А йти іноді треба далеко. Ти ж не підеш навскоси, там, навпростець через заміновані території. Ти будеш обходити їх, а це можуть бути додаткові десятки кілометрів. Тому, будь ласка, не кажіть про те, що снайпера – це лежачої професії люди. Насправді ми бігаємо дуже багато, нам це не подобається. Але якщо хочеш жити, то доведеться бігти. А іноді не самому, а іноді ще й з дуже високим вантажем.